Бліц запитання. Втручання штучного інтелекту в наше життя. Добре чи погано?
М, Це деколи добре, а деколи погано. Погано тим, що е, штучний інтелект замінює нам книжки. Е, Те, що колись ми ходили в, в бібліотеки, щоб дізнатися щось нове для себе, прочитати якусь цікаву книгу або м, просто провести час добре, то тепер ми можемо просто знайти якусь інформацію в інтернеті, і вона може бути не завжди правдивою. Це можуть бути і фейки.
Так. А ще щодо штучного інтелекту, мене цікавить питання штучний інтелект. От різні картинки створені штучним способом. Воно виглядає природньо завжди, чи є різні нюанси в цьому? Картинки створені штучним способом. Як люди реагують на це? Чи завжди однозначно, чи завжди раді те, що вони побачили, чи в когось, може, то викликає занепокоєння? Хто може висловитися? Назар.
Ну, не завжди штучний інтелект зробить файну фотографію, та бо він ще е, добре не навчився це робити.
Так, тобто не на всіх сто відсотків, і якщо людина кмітлива, вона зможе побачити, що є нюанси, що це створено штучним способом. Як засоби масової інформації впливають на людей? Є багато позитивного, правда? Що корисного ми черпаємо із засобів масової інформації, Марія? Що корисного ми із засобів масової інформації черпаємо? Корисного. Що? Ну, хто скаже? Що корисно, Даринка? Що корисного ми черпаємо від засобів масової інформації? Дівчатка, ну от для, от для себе, що ви для себе корисного почерпнули? Прошу, заходьте в інтернет, черпайте там інформацію, правда? Телебачення. Дізнаєтеся про що? Що відбувається де? Що відбувається в світі, так? Десь на політичній арені, далі в суспільстві загалом. Як живе, чим живе світ. Добре, а що є некорисного? Що можете сказати? Некорисного.
в засобах масової інформації?
Те, що деколи буває неправдива інформація про якихось відомих людей, і через, через цю неправдиву інформацію людину можуть навіть довести до, до смерті.
Ну, буває по-різному, так? Тобто якісь непорозуміння виникають в такому значенні. Значить, тут також є, повинна людина завжди користуватися власним розумом, і коли людина користується власним розумом, то як це називається, це мислення її називається?
Це називається критичне мислення.
Так, це називається критичне мислення. Добре, значить, усім бажаю мислити критично, щоб не потрапити на гачок шахраїв, щоби було щасливе життя, щасливе майбутнє. Добре. Якою повинна бути інформаційна гігієна, щоб вберегтися від впливу різних сторонніх осіб, які намагаються, які намагаються вивести з рівноваги декого, спілкуючись з ним?
Потрібно мислити критично і завжди перевіряти інформацію, яку ви споживаєте в інтернеті.
Так, завжди перевіряти інформацію потрібно. І е, якщо ти відчуваєш, що це інформація, твій внутрішній голос, твій розум тобі підказує, що ця інформація неправдива, то потрібно що? Потрібно завершувати з такими людьми розмову, а то й навіть і не.